Передаємо нашим військовим, хто у нас водій. Аплодуємо всі!
Учні ліцею номер 16 міста Житомир купили автівку для Збройних сил України. Кошти збирали на ярмарці у День захисту дітей.
Я долучався, я продавав пиріжки, які готував разом з бабусею, і цукерки продавав.
А чому зараз військовим треба дуже допомагати?
Тому що вони зараз воюють і їм дуже тяжко. Я їм хотів дуже сильно подякувати за те, що вони захищають нашу країну.
Машину передали на потреби 95-ї десантно-штурмової бригади.
Ця машина піде в 95-ту бригаду. Ми дуже вдячні дітям цього ліцею, що вони зібрали. Зараз дуже потрібна допомога, як і нашій бригаді, так і всім бригадам. І добре, що діти збираються, що українці допомагають нашій армії, не стоять осторонь в цей складний час для нашої країни. І в єдності наша сила.
Ліцеїсти проводили ярмарку вже втретє. І з кожним разом зібрана сума збільшувалася. Цього разу вийшло понад 72 тисячі.
Ми ходили і на вулицю з цим ярмарком, ходили і в поліклініки, і в садочки, щоб просто як набагато більше зібрати, і ці всі кошти пішли на допомогу ЗСУ.
Проведення третьої ярмарки було ініціативою саме дітей. Успіх перших двох заходів надихнув їх працювати далі.
Це їхня ініціатива, тому що після першого ярмарку діти казали, коли буде наступний. Коли ми провели другий, наші суми росли. Коли вже буде третій, давайте знову перед канікулами проведемо.
До збору коштів долучилась і сім'я заслужених артистів України та волонтерів Олександр та Яніна Яремчуки. Вони додали суму, якої не вистачало, та допомогли ліцеїстам придбати автомобіль.
До мене звернулася Алла Володимирівна Виговська. Вони з дітками збирали кошти на автомобіль і зібрали доволі велику суму. І там не хватало певної суми коштів, і вони звернулися до нас, і ми вирішили підтримати.
Окрім передачі авто, діти ще й станцювали флешмоб у синьо-жовтих кольорах, щоб порадувати військових.
Що означають ці кольори? Сила, перемога, незалежність.
Закінчили зустріч з військовими традиційно – фото та вигуками «Слава Україні!». Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.